Маленькі військові за шкільними партами. У Черкаській дев'ятій гімназії виховують майбутній офіцерський склад. Ось уже сім років, як школа має міні-кадетський корпус. Сьогодні найменших кадетів офіційно посвятили. Чи не завеликі кашкети першачкам, розпитувала Ірина Головка.
З хвилюванням до офіцерської посвяти готується семирічний Микита, бо сьогодні хлопчина офіційно може носити форму. Тепер він кадет першого класу. За кілька місяців перших шкільних занять першачок знає, що означає знак на погонах.
Це людина, яка, яка чує все і вона дисциплінована. В кадетах краще, ніж всіх в сто раз.
Більше дисципліни, самостійності та серйозності. Саме ці якості виховують у кадетських класах, говорить мати Микити Людмила. Та й син на очах стає чоловіком, пишається жінка.
Форма на него влияет. Он только ее одевает, он сразу становится такой, э, ну, мужчинка, стерженек такой. Он э, сразу моментально э, ведет себя по-другому, то есть он чувствует ответственность, ему нравится. Конечно, где-то ему тяжело, потому что э, большие э, нагрузки, от них больше требуют.
Під звуки маршу не на плац, а у актову залу виходить понад сотня кадетів. На Черкащині класів на зразок цього немає. Тут у стінах гімназії виховують патріотів не на словах, говорить директор навчального закладу. Плекають справжніх людей та громадян своєї країни.
Не налаштовуємо їх обов'язково на продовження навчання в військових вишах. Але є учні, це десь приблизно до десяти відсотків випускників, які продовжують навчання в вищих навчальних закладах військової спрямованості.
У гімназію вже випустили два класи кадетів. Торік на прохання батьків кадетами стали і дівчата. Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.